Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І у нас знову перегони в Сан-Фієро. І у нас тепер трек Округ Бандіто. Поїхали. О! Оце, оце автомобільчики. Нічого собі. Та бляха-муха, не вздумайте мене підрізати тільки. А, на цих ще досить просто зараз перекинутися. Та давай на колеса. Дякую, що на колесах хоч. Четверта позиція. Зато вже третя. Поки ще третя. Так, друга позиція, ну поки ще я в лідерах. Але я не розслабляюсь. Бо мене можуть обійти в будь-який момент. Тихіше там урвище. Головне туди не звалитись. Тихіше. Та на колеса. Добре, що хоч вода загальмувала некеровану автівку. Хоча це не автівка, це я не знаю, що це так, як його назвати. Багі, мабуть, його назвати можна. Якесь, в якомусь ми озері зараз, біля озера, точніше.
Тихіше. А ось і фінішна смуга. Все, перемога. десять касариків мені в кишеню. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!